В Україні більшість громадян вважають, що найефективніше сприятимуть розвитку українського суспільства у майбутньому молодь – п'ятдесят відсотків та військові і ветерани – сорок шість відсотків опитаних. Соціологічної групи «Рейтинг» назвали саме такі цифри. На думку іще тридцяти відсотків респондентів, це повинні бути вчені, інноватори. двадцять шість відсотків вважають, що е, найефективніше будуть відновлювати Україну волонтери. двадцять п'ять відсотків кажуть, що підприємці малого та середнього бізнесу, шістнадцять відсотків за громадських діячів і по тринадцять відсотків в цьому опитанні одержали політики або керівники великого бізнесу. Опитування проводили з шостого по одинадцяте червня серед населення України віком від вісімнадцяти років, крім мешканців окупованих територій, а також тих, де був відсутній, власне, український мобільний зв'язок.
Саме молодь розпочинала революцію гідності. Чимало молодих людей зараз боронять нашу незалежність на фронті. Дуже багато з них волонтерять, приміром, плетуть маскувальні сітки, які захищають наших воїнів. Як наша наступна гостя в ефірі, це Богдана Синякевич, координаторка штабу плетіння маскувальних сіток «Порохова вежа». Пані Богдано, доброго вечора. Вітаємо в нашій студії та слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора!
Я відкрию нашим глядачам невелику також таємницю. Ви народилися двадцять третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, майже як наша Конституція. І ось така дата, таке співпадіння, мабуть, що несе якийсь символізм, напевно, для того, хто народився тоді. От як це для вас? Чи як, чи ви для себе над цим замислювалися?
Я народилася в незалежній Україні, і для мене процес мого народження супроводжувався, власне, прийняттям Конституції. І я дуже добре пам'ятаю розповідь мами, яка дуже гордо розповідала, що на той момент, коли виписували з породільного будинку в межах п'яти днів, а не трьох, її лікар приїхав зранку радісний, вскочив в палату і заявив: ми прийняли Конституцію, в Україні є Конституція. І це якраз той момент, коли нас мали виписувати. І тому це такий дуже гарний був супровід, і ми з нашою Конституцією України ровесниці, і я дуже пишаюся тим, що я і е, зараз живу в незалежній Україні, і зараз стаю свідком і частково учасником тих подій, які зараз відбуваються для того, щоб цю незалежність захистити.
Ну, ми згадували результати опитування, і чимало респондентів, саме молодь, вважають рушієм змін. І ви зараз ці зміни якраз будуєте, сприяєте їм. А яке своє досягнення ви вважаєте, можливо, найважливішим у свої двадцять сім років?
Ем, я думаю, що найважливіше в цьому житті, особливо останні роки показали, це, це насправді не якісь речі, це не кар'єрні здобутки, це те, що навколо мене знаходиться оточення, яке абсолютно повністю поділяє мої цінності.
Мені дуже пощастило, що люди, які опинилися поруч зі мною в найкритичніший момент, взялися так само до роботи. Хтось так само волонтерив, хтось перебирав медикаменти, хтось допомагав розгружати гуманітарні вантажі. Але, власне, кожен включився від найстаршого покоління до наймолодшого. І тому, напевно, таке найбільше досягнення я завжди вважала і вважатиму це люди, які мене оточують. Бо я знаю, що з ними я точно не пропаду.
Ну, хороших людей тільки хороші притягують, напевно, тому
Дякую. <laughs> Будемо сподіватися.
Перед тим, як представити вас, моя колега наводила дані соціологічних опитувань, і от ми зараз проведемо також невелике соціологічне дослідження. Богдано, от насправді мені дуже незвично говорити таким терміном «ваше покоління», але ваше покоління – це ті люди, які ніколи не виростали при Радянському Союзі. І от здавалося би, що і ностальгувати тут ну, немає за чим, там, ні за пломбіром за дві копійки чи за ковбасою по два двадцять. Але от є якась така ностальгія, я спостерігаю в представниках вашого покоління, наприклад, послухати Цоя.
в декого.
От звідки така ностальгія в людей, які ніколи не жили при совку, на вашу думку?
Чесно кажучи, мені самій дивно це, тому що ем, я один єдиний елемент з Радянського Союзу, який я перенесла у своє життя, це коли ми разом дивилися фільми е, або мультфільми, е, які були створені так в часи Радянського Союзу.
На Новий рік.
І для мене абсолютно незрозуміла якась ця ностальгія. Чому? Оскільки зараз ми маємо значно більше е, позитивних аспектів нашої незалежності, ми вільні, більше морозу, <laughs> так, ми
Наприклад, більше морозива.
Більший вибір.
вільні.
Вибір. Ми маємо вибір.
Так, насправді маємо вибір, нам не потрібно думати, як сказати те, що ми хочемо сказати, нам не потрібно завуальовувати всі ці речі. Мені здається, можливо, це такий інтерес молоді до того покоління, яке не мало можливості вільно обирати і вільно висловлювати свої думки, свої позиції. Можливо, ми цього не зовсім розуміємо, не відчуваємо цього взагалі, і тому це, можливо, якийсь такий інтерес до цієї епохи. Проте я дуже сподіваюся, що е, моє покоління, як і усі наступні покоління, вони будуть відходити від такої чи то ностальгії, чи зацікавлення цим періодом, оскільки ми зараз будуємо нашу окрему, вільну, незалежну державу, і ми маємо її будувати, маючи приклад, ну, свободи вибору, свободи думки, свободи слова, а не от всіх цих речей, які були в Радянському Союзі.
Вибір, свобода, вони означають також і відповідальність, і ця відповідальність проявляється у діях волонтерів, так, вони беруть на себе багато цієї відповідальності. Ви, зокрема, координуєте роботу волонтерського штабу «Порохова вежа».
Від початку повномасштабної війни там плетуть маскувальні сітки для воїнів. Ви рахували, скільки їх ви вже скерували на фронт?
А, мені дуже шкода, але, на жаль, в перші дні було не до цього. Ми не рахували, скільки сіток ми сплітали в метражах на початку війни. Я просто пам'ятаю той день, коли це було в другий, третій день війни, і ми сплели сорок чотири сітки за один день і віддали це все одразу на потреби військової, військових сил. Але зараз так, оскільки десь з квітня місяця ми почали цю калькуляцію, мені здається, близько шістнадцять тисяч метрів квадратних ми вже сплели станом на зараз. От, і сплетемо ще більше, <laughs> скільки буде потрібно.
шістнадцять тисяч метрів, квадратних метрів сітки – це фантастична, насправді, цифра.
Приблизно так.
Я думаю, що це, це автопарк кількох бригад можна сховати за такою сіткою.
Мені складно навіть уявити її.
І, напевно, вам постійно бракує вільних рук. Я знаю, що ви вигадували дуже різні способи для того, щоб залучити волонтерів до плетіння. Це і різні конкурси, це і встановлення рекорду з найбільшої площі сплетеної сітки. Як зараз побільшало чи поменшало волонтерів? Чи достатньо вам рук для того, щоб, ну, збільшувати, напевно, що обсяги ваших виробів?
Нам рук завжди мало. І е, ми насправді жартуємо. Я почитала сьогодні такий дуже щемливий пост нашого військового, який закликав допомагати армії, оскільки він бачить, що часто донати перетворюються на якісь розіграші. Тобто, щоб задонатити, я маю вам привезти якусь гільзу, я маю, маю вам привезти снаряд. Так само і у нас, щоб люди приходили волонтерити, ми пропонуємо абсолютно все. Кава, чай, є тканина, є ножниці, все, що хочете, приходьте тільки волонтерити. У нас навіть світло було тоді, коли його <laughs> виключали за графіком, тому що ми ж біля такої критичної інфраструктури знаходимося.
Заряджаєте телефон, плетете сіточку.
Так, заряджайте телефон, приходьте, ми цей пункт незламності, безперечно. Але, е, на жаль, рук до сих пір бракує. Ми зараз працюємо, я б сказала, таким сталим складом. У нас приблизно тридцять-сорок волонтерів, які долучаються до нас щодня. Е, це люди абсолютно різного віку, так, і від наймолодшої волонтерки, яка прийшла до нас в штаб, коли їй було три місяці, і якій вже зараз понад рочок, і так само до волонтерів старшого покоління. І, відповідно, ми залучаємо всіх, і зараз так само дуже гарно зробили ініціативу знову з Львівською обласною військовою адміністрацією. Ми залучаємо федерації, спортивні школи до того, щоб групи таких спортсменів приходили до нас на плетіння. Це нас так само підсилює, допомагає нам, але тим не менш тридцять людей, які плетуть кожного дня. Я думаю, всі погодяться, є певний аспект і вигорання, люди хочуть відпочити. В кожного з нас є сім'я, робота. І тому, якщо є можливість в будь-якої людини в суботу чи просто після роботи, після шостої години вечора, бо ми до восьмої працюємо, прийти, зробити хорошу справу, навіть півгодинки будуть дуже вирішальними.
Напевно, мотивують якісь фідбеки від самих бійців. Віктор сам нещодавно повернувся з фронту. Він не дасть збрехати, що такі речі дуже важливі. А які ви отримували повідомлення від військових з вдячністю? Можливо, ваша сітка врятувала комусь життя, врятувала техніку.
У нас, по-перше, ми дуже тішимося, коли до нас приходять фотозвіти, відеозвіти. Ми дуже, ну, ми плакали, коли ми почули фотозвіт від військового, який е, накривав машину. Каже, я накрив машину, обертаюся, повертаюся назад, а нема моєї машини. Отак гарно ви її замаскували. І наприкінці того повідомлення він нам сказав: ви нам сітоньку, ми вам переможеньку. І ми після того, по-перше, називаємо сіточки сітоньками, бо це так мило, гарно. А по-друге, це настільки зворушливо. І, власне, сьогодні до штабу е, прийшов учасник гурту «Йори Кльоц» е, Антон, який так само є військовослужбовцем, так, і він е, розказував нам історію про те, як сітка, власне, їх врятувала.
Антон Лубій, так?
Під Бахмутом вони залишилися абсолютно без нічого, і вони самі накривалися цією сіткою, вони не накривали навіть машину, вони самі накрилися нею і таким чином врятувалися. І коли мої волонтери сидять і слухаються, це мало того, що по шкірі мурашки, ми, ми самі, коли там, мене не було в штабі, але так, коли мої волонтери передали мені цю історію, я сама не зрозуміла насправді, наскільки, наскільки це важливо.
У нас теж.
Ну, тобто ми розуміємо, ніби так, ми прикриваємо техніку, ми прикриваємо бліндажі, але коли ми чуємо цю реальну історію з передка, про те, яка ця сітка була, якою вона, що вона захистила, це дуже зворушливо. І так само, можливо, згадаю історію Херсонського П П О, які після е, підриву Каховської ГЕС втратили дуже велику кількість запасів, е, велику кількість і техніки. Вони так само втратили рації, люди оголошували збір. Е, наша сітка в них вистояла. Велика сітка шістнадцять на десять, вони її врятували і е, їй вдалося зберегти, вона далі продовжує виконувати свої завдання. Тому це надихає.
Ви насправді розповіли такі абсолютно мотивуючі історії, але я все ж таки ще раз хочу вас уточнити. Богдана, ну, півтора року великої повномасштабної війни, півтора року вашої праці. Насправді, для наших глядачів також ми нагадаємо, що волонтерство – це справа, яка відбувається поза роботою, поза сімейними, тобто ще треба знаходити час і на це також, а ще й, власне, а ще й спати, а ще й відпочивати.
Це було до повномасштабної війни ще.
Як ви знаходите в собі сили для того, щоб не сказати, ну все, я втомилася, я відпочину? Що дає вам можливість, як ви говорили, не вигорати?
Ем, я буду дуже ідеалізувати, якщо скажу, що всі ми е, такі, як каже моя координаторка, радісні поні, які ходять, бігають, е, знаходять на все сили. Ми так само вигораємо, е, ми так само поділили графіки, коли я, наприклад, на роботі, мої координатори приходять, волонтерять і навпаки, бо інакше ми просто не можемо. Ми так само робимо перерви особисто, окремо, штаб продовжує роботу, але ми Робимо таку невеличку паузу, беремо один, наприклад, вихідний на тиждень, якось, щоб від-, відпочити, відійти від того всього. Але, знову ж таки, ми проходимо так само крізь сльози, ми так само розуміємо, що част-, ча-, частково іноді трапляються такі сумні моменти, трапляються і підриви, трапляються і ракетні удари, після яких просто не розумієш, як можна далі існувати, коли на світі є такий сусід і нічого не відбувається для того, щоб зупинити це все від міжнародної спільноти і так далі. Але коли ми отримуємо фотозвіти, коли до нас приходять шеврони наших військових, коли ми бачимо, як приходять рідні військових, які ту сіточку замовили і повезуть її своєму братові або синові, або чоловікові, ми просто не розуміємо, як можна зупинитися. Ну, тобто ми не маємо права сказати, ось сітками вас має забезпечити держава. Ми не маємо права сказати, ось є мануфактура в Одесі, вона виготовляє сітки, зверніться до неї. Чому? Якщо, якщо військові хочуть, щоб саме ми сплели їм цю сіточку. І так, ми плачемо, так, ми зупиняємося, іноді ми робимо перепочинок, ми міняємося, але тим не менш ми мусимо продовжувати, бо ми маємо заради кого і знаємо, для кого ми це робимо.
Угу. Ви так дійсно сплітаєте нашу перемогу, це <laughs> ниточка за ниточкою. Але е, хочу зараз запитати е, про трошки іншу сферу. Наскільки знаю, ви за фахом перекладач з англійської. І ось буквально нині президент вніс до Верховної Ради законопроєкт про надання англійській статусу міжнародної. Команда Мінцифри проводила опитування і виявилося, що сорок дев'ять відсотків дорослого населення в Україні вільно англійською не володіють. Як гадаєте, наскільки це рішення актуальне і наскільки нам допоможе і як впровадження англійської як міжнародної, покращення знання цієї мови?
Я думаю, це надзвичайно актуальне рішення, оскільки так само потрібно розуміти, що після перемоги нас чекає процес відбудови, і ця відбудова буде з залученням міжнародних партнерів. І усі ми так само маємо до цього включитися, допомагати. Так само дуже багатьох українців потрібно залучати до процесу фіксації злочинів Російської Федерації на території України і знання іноземної мови, особливо англійської, яка є міжнародною, якою спілкується багато країн, вона є максимально важливою для нас, як для нації, щоб, по-перше, проголосити всім, що відбулося, і допомогти відбудувати нашу країну. Тому, як на мене, це дуже правильне рішення.
А я все ж таки повернуся ще раз до сіток. Ви назвали насправді приголомшуючу цифру в площі, яку ви сплели за цей час. Коли до нас прибували на фронт такі сітки, я дуже часто дивився, з чого ж їх роблять. І дуже часто я впізнавав такі абсолютно побутові речі, як простирадла там, чи ще щось таке. І тому в мене запитання до вас, де ви берете матеріал на всю цю грандіозну кількість сіток, які ви плетете?
Скатертини.
Напевно, ця історія може поділитись на дві частини. Перша, коли ми тільки починали і нам приносили абсолютно все.
Під абсолютно все я маю на увазі не тільки футболки, якісь певні сорочки. Нам приносили труси, нам приносили елементи спідньої білизни жіночої, мереживної і так далі. І люди приносили абсолютно все, що вони вважали, може піти на сітку. В певний момент від іншої локації плетіння ми отримали сітку, сплетену абсолютно з галстуків. Але проте ми <laughs> маємо розуміти, що сітка теж має певні вимоги, тобто це мають бути натуральні матеріали.
Вау.
Ці матеріали, коли вони намокнуть, не мають робити сітку важкою. Відповідно, зараз ми маємо кілька частин. Перше, це нам приносять білизну, це різні простирадла і так далі. І наші координатори, наші волонтери, вони закуповують барвники і цю тканинку фарбують на, в кольори, які їм потрібні. Там коричневий, зелений, різні відтінки. От, власне, ми трішки жартуємо, що цей барвник схожий на якийсь порошок в незрозумілих пакетиках і чим ми тут займаємося загалом, але так, насправді ми фарбуємо тканину. Плюс до того ми використовуємо зараз популярний спанбонд. Це такий матеріал, який є дуже легким, хоч він і не натуральний, проте він дуже погано горить, він відштовхує вологу, і сітки з ним дуже легкі виходять. Відповідно, ми закуповуємо ці рулони спанбонду і використовуємо їх для плетіння.
Пані Богдано, от, перед ефіром ми говорили, що вам подарували цю футболку на день народження. Це така брендов, брендована футболка. Вам спеціально в таких кольорах вибирали, якщо тканини взагалі забракне?
І це, це, власне, така свята річ, що називається в нашому штабі. Це єдина річ зеленого кольору, який підходить на плетіння, але яку ми не маємо порізати.
Яку ви ще не пустили на... Так.
Так, тобто у нас є такий, така заборона на порізку саме цієї футболки. Всі інші речі, які є зеленого кольору, і ми часто жартуємо, коли волонтери приходять в відповідних кольорах, ми можемо порізати і залишити волонтерів без одягу. А от цю футболку ми ніколи не поріжемо.
Ми вам дякуємо за вашу роботу, за те, що долучились до нашого ефіру. Вітаємо з Днем Конституції і з Днем народження принагідно. А з нами була Богдана Синякевич, координаторка штабу плетіння маскувальних сіток «Порохова вежа».
Дякую.